Ідейних я зустрічав тільки 2 чи 3, 2 чи 3 людини. Всі інші в більшості своєї йдуть за гроші. Причому хтось штурмовиків беруть з зон, і практично там вже не залишилось в них там людей для того, щоб створювати такі умови, які є. До речі, і коли ти з ними спілкуєшся, ти можеш відібравати. Було декілька людей, які після того, як були полонені, вони пішли воювати в Руський добровольчий корпус.
О.
Тобто вони дивилися, вони спілкувалися і вони бачили, що відбувається. Знаєте, таке враження, ніби я прочитав Стругацького, коли там ці вежі були, які затуманюють мізки, їм нема ніякого вибачення, але є ті люди, які кажуть, ми зрозуміли і готові захищати свободу і свою, і інших.